Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Ви на каналі Щира господиня. Я вас вітаю.
Я теж вас вітаю, наші любі глядачі.
Ці квіти.
Ось ці троянди завжди чекають вас.
Дорогі наші, зараз буду готувати обід. Бульйон уже зварила, відварила курочку. Ну не курочку, Коля, покажи, а ось такий, знаєте, суповий набірчик. Це спинка і крильця і жопка. <laughs> Так кажуть, вибачте за такі уточнення. Відварила туди цибульку, морковку, як завжди. Всі господинки знають, як зварити такий добрий, добрий чи смачний бульйончик. Варила, мабуть, минут 40, так довго, ну як довгенько, сравнительно довго, може навіть час для цього, для цієї курочки, яка така, вона аж розпадається. Зараз буду готувати далі. Значить, це буде солянка. Кому цікаво, будь ласочка, зоставайтеся з нами, дивіться, а я буду готувати. Підготувала картошечку. 4 літра бульйона. Тому, ось дивіться, оце отака картошка. Маленька картошка, невеличка. Ну, скільки, так, якщо така середня, то може 4-5 картошка буде. От, як ви любите, як густо ви любите суп. От такий густий ви полюбляєте, ось скільки картошки і кладіть туди. Ви ж уже саме орієнтуєтесь, да? Чи густо, чи не густо, хто як любить. Зараз я наріжу міленько і відправлю в бульйон. Ось так нарізала картопельку. Зараз відправлю. І ось тут у мене дві цибулинки, міленько-міленько нарізано. Це для зажарочки, засмажечки. Значить, налью 3 столові ложечки олійки. Я думаю, так 3 достатньо. Грам 30-40 масла вершкового. І буду обсмажувати цибульку до злегка такого, знаєте, рум'яненького кольору. Так, щоб рум'яненько, но не погоріло. Тому чекаємо. Бульйончик вариться, цибулька смажиться, а я за цей час наріжу ковбаску. Ось Коля ковбаска яка, сервілатика, грам 300, дивіться там 350, скільки маєте? Маю ось таких 3 мисливські сосісочки і отакі манюнькі міні-сосиски. Скільки всього? Ну, на 4 літра мого бульйону я відправлю десь, знаєте, так, Коля, скільки там буде? Грамів 500. Я знаю, що Коля вам скаже, чим більше м'яса, тим буде смачніше. Це дійсно так, тому я зараз наріжу кубиком, сосиски наріжу колечками, тому все покажу. Зараз я наріжу скоренько.
У мене питання.
Яке?
Це ковбаска не з моєї заначки?
Коля, ні, це ковбаска з мого холодильника. Ось дивіться так, бачите, тому що воно ще буде висмажуватися, щоб теж, як кажуть, на тирсу не посмажилося. От так от.
Ось так, дивіться, підзолотили трішечки і досить. Чому достатньо? Тому що процес будемо продовжувати. Зараз ми сюди ковбаску підрумянимо, а потім ще і огірочок. І за цей час, щоб не згоріла наша цибулька. Тому обжарюємо, я думаю, 5 хвилин. Ну, я частенько помішую, щоб воно так підрумянилося. Ось так підсмажила ковбаску. Бачите, уже цибулька так більше підзолотилася. Головне, щоб не погоріла. Зараз додамо огірочок. Огірок у мене маринований, нарізаний міленьким кубиком. Дивіться, ось скільки штучок. Ну, ось такі, як у баночки, то їх 6 штук пішло. Бачите, ось у баночки вони. О. Я солені огірки не кидаю сюди. Ну, це, дорогі господинки, як ви полюбляєте. Ще можна натерти на тертушку, на крупну таку. Ну, ми так не робимо. А ви дивіться самі, як вам лучше, як ви полюбляєте, так і робіть. Що ж, відправляю. Коля, ти ковбаску не брав? <laughs> Ти вже умикнув курочку. А ну-ка, Коля, покажи, де курочка стояла.
До неї не підступишся.
Бачите, Коля зараз це все обере. Ну, я так в бульйон такий не кидаю. М'ясо тут достатньо ковбаски. Зараз опять, я думаю, так, хвилин будемо підсмажувати огірочок і оце все хвилин 5-7 обов'язково помішуючи і на такому помірному вогні, щоб цибулька не погоріла. Обжарили огурчик наш, підсмажили так добренько. Зараз таку роблю луночку, так мене вчили завжди. Ось отак, дивіться, як рибаки, да? Ось так.
Що, нирять почнеш?
<laughs> Коля, ні, не ниряй. 2 столові ложки пасти томатної. Можна кетчупу, який вам подобається. І я зараз добавлю 2 столові ложки томатної пасти і 1 столову ложку цукру. Ось сюди. Поставлю на вогонь і чуть-чуть так подержу на вогні, отак от просто перемішаю. А потім перемішаю все оце вмісті і підсмажувати буду теж хвилини 3-5. Ну, так треба дивитися, як воно буде. Я вам все покажу.
Я думаю, якщо <clears throat> добавить сюди яєчок, то буде добра яєчня.
Точно, Коля, ох, і вкуснятина. Ось так все підсмажила. А зараз добавлю паприка копчена. Можна не копчену, яка у вас є. Одна така чайна ложечка з горкою. Добре з горкою. Ось так. І опять на вогонь. І ще, я думаю, пару хвилиночок. Картопелька готова. Зажарочка теж, дивіться, яка гарненька готова. Відправляю в бульйончик. Коля, дивись акуратно, щоб я тебе не ошпарила.
На лікарняний піду.
Ніяких лікарняних. Ось так от.
Закипить. Дамо, щоб покипіло 5 хвилин і опять будемо щось додавати. Зараз підготувала маслини без кісточок. Ось така баночка 115 грамів. Ну, ми тут з'їли штук 10-12. Тому так, от не сильно багато, ну по смаку. Я нарізала і ціленьке тут положу, і пополам. Відправляю, хай ще покипить 3, я думаю, 3 хвилинки достатньо. Поки там все кипить, вариться, я нарізала зелень. Лук, або ж не лук, а цибулька. Правильно, Коля? Цибулька зелененька, дивіться, я все змішала.
Правильно.
Петрушечка і кінза. Укропчик я сюди не кидала. І ще додала чайну ложечку хмелі сунелі. Я завжди додаю тут такий, знаєте, аромат такий, от іменно до цього супчику, я думаю, дуже пасує. Солимо, перчимо, потрібно, додавайте сахарок, якщо потрібно, часничок, все, що вам подобається. Вкус – це на ваш смак, будете вже, так сказати, дивитися, що вам треба. Самі определяйтесь, якого смаку повинен бути цей супчик. Тому чекаємо, відправляємо зелень і варимо ще одну хвилинку, максимум дві. Ось така солянка у нас вийшла, дивіться, не дуже густа, бачите, така супчик такий. Хочу сказати вам, що у нас полюбляють ще бутербродик, салко може на хлібчик, тому я не завжди готую суп такий жиденький, не густий. Ну що ж, Коля, тепер покажи, що я собі приготувала. Ось дивіться, ось так вона виглядає у мисочці. Ви не обращайте внимання, що у мене така мисочка величенька. <laughs> Це так должно бути. Сметанка, обов'язково лимончик, хто полюбляє. Ну що, я попробую, покуштую, яка, чи скуштую. Казала мама, скуштувати потрібно, так? Але це так сложно все, ну я попробую.
Та так, хватайте і все.
Перемішаю, що там хватає. Сметанку обов'язково потрібно перемішати, олівок багатенько. Ну, це хто любить, а хто не любить, то ці олівки, маслинки. Бачите, зовсім цвіт міняється, сметанкою так все розбавили. Ой, я тільки юшечку, тому що я боюся, що обпечу язик. Але попробую. Вибачте, що сьорбну, але це смачно. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Головне, акуратненько це все робити. Дорогенькі наші, ну, рецептом поділилась, рецепт не новий. Так, багато, багато господиньок уміють готувати, якісь свої рецепти знають, кожен готує по-своєму. Я колись готувала після Нового року, після Новий рік був, по-моєму. І знаєте, остається після Нового року, остається всякі ковбаски, я приготувала і морковку додавала. То мені так зробили таке зауваження, морковка сюди, як кажуть, вибачте, не свистить, <laughs> сюди додавати не можна. Тому я так запам'ятала, що морковку сюди не додають. Ну що ж, дорогі мої, Рецептом поділилась. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте подобайки. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому всім миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!